Вітаємо, друзі! <laughs> У нас новий проект. Тобто будемо писати інтерв'ю, да?
Вітаємо, да. Ну, хотілося б почути від Геннадія Івановича трошки його історію особисто, а то я так дивився трохи TikTok, YouTube, багато чув різних цікавих думок і на політичні теми, і на духовні, і, в принципі, цікаві, інтересні позиції. Але хотілося б почути трошки більше саму історію, да? Де Геннадій Іванович народився, як жив, до чого тягнувся, куди дивився, в кого вчився.
Ага, такі, да, історії?
От такі якісь.
Отак вирішили зайти.
Я думаю, вам також може бути цікаво, так? Бо Геннадій Іванович на сьогоднішній день представляє не просто партію «Сила нації», а являється головою Київської області. А це дуже серйозна роль на сьогоднішній день, відповідальність, так?
Так.
То трошки, я думаю, що хай народ знає, з ким буде працювати, да?
Так. Свої герої, да? Ну, можу розказати. Да, народився я 25 грудня разом з Ісусом Христом. Мені повезло так, мабуть. От, небо так захотіло. Значить, 25.12.1969 року. Тобто, народився я на Житомирщині, Коростенський район, село Чигирі. Це така була в нас, вона не була, вона є зараз, вузлова станція. От, зараз я не знаю, як вона є. Зараз там вже помінялося, це вже все Коростень. А тоді було ще село. От. Народився і до 8 років я там проживав. Що там пам'ятаю? Грав в індійців постійно з луком, з рогатками. Дід був на фермі працював, їздили на конях постійно, <laughs> попадали, розбивалися, крали коней, у діда забирали, розбивалися на цьому возі, голова побита, ноги, ой, що тільки не було, кінь бодав, як <laughs> клич цей Усік, да, <laughs> каже, Хорса, да, пам'ятаєш, цей прикол, да, кінь ударив його. Мене кінь наступав на ногу, шрам такий остався. От, зимою ми рили такі хати робили там всередині, в снігу прямо, снігу ж було от, по вікна. Ну, весело, є згадати, є що. Ходили на станцію, підкладували під поїзди гвозді, їх поїзд проходив, розкатував, такі ножики робили <laughs> собі. От. Самопали робили. А вже в 8 років переїхав і жив вже Білоцерківський район, Київська область, село Трушки. Вже ходив в школу там і вже тут почав займатися спортом. І тут теж, що таке село? На шпагах, от, зброя дерев'яна, якісь війни, якісь козаки-розбойники. Ну, як, я думаю, як у всіх такого віку було.
Ну, от таке дитинство, ну, є що згадати. Зараз я не знаю, як в дітей що там згадувати, в мене є що згадати. Не знаю, може, як кажуть, є що згадати, нема що дітям розказати, але є що згадати. Було весело, постійно на свіжому повітрі, постійно, ну, росли здоровими, нормально себе почували. Ну, так.
Цікаво, а хто був таким найбільшим авторитетом в дитинстві? І наставником, авторитетом?
В дитинстві мій дід Стасік, він такий був здоровий дядько, просто здоровий. Дід такий був, це просто капець. Він був конюхом, і в нього самі круті коні були. Дурні, оце ж кажу, ми розбивалися стільки разів. Він такі коні страшні були. І він оце, я його пам'ятаю, завжди з цими вожжами, вони несуться постійно. І він був дуже здоровий. Що росту такого під метр 90, що сильний дуже був. І він мене навчив всьому. Тобто я з маличку косив, він оце брав мене тако ззаду. Я держав косу, він тако мої руки брав і це ж показував, як косить. Я кошу як дядько до сих пір. Косить, дрова рубать. В ліс їздили постійно з ним по гриби. От, він не рибак був, і на охоту не ходив він, а гриби, блін, це, звісно, пісня. Це їздили, він знав всі точки, білі гриби, це приїхали на одну точку, зібрали два відра, поїхали. І дрова, ну, постійно потрібно були дрова, бо все ж топилося на дровах. То їздили, заготавлювали з ним на возі, на конях. І рубать, я рубаю дрова як Бог до сих пір. Багато чому. Все, що я вмію руками, все навчив мене дід. Тому, звісно, він був авторитет для мене. Ми постійно з ним були везде. На станцію десь ходили, там, в магазин, на поле, там, в ліс їздили постійно. Це було круто. Бо батьки працювали якось так, я з дідом більше був, бо і на фермі. Ми з дідом там на фермі, я попадав в історію, коротше, Яша був такий бичок, здоровенна ферма, і один бичок був завжди такий здоровий, там за тонну, коротше. Це він виривав, він розбивав все, забори ламав, фіртки вибивав, двері, він таке чудив. І оце як він зірветься оце з цієї штуки, все. То я пам'ятаю, це ми всі на криші сиділи на фермі, <laughs> ховалися. От. Коні постійно. В мене була з дідом така історія, ці борони. І борони, що цікаво, завжди в возах ложили цими гостриками чомусь доверху, я не знаю. І він мене залишив, а їхав якийсь мопед, коротше, мужик, його якийсь кум. Він проїхав мимо, коні злякалися і понесли, коротше. А я сижу в тому возі, от так ось. І ці ж Як я там вижив, фіг я знаю. Але цей молодець, на розвілки цей дід кинув, ну, мужик цей, кинув мопед, розвернувся і між оце коней за дишло піймав, коротше, і зупинив їх, як в фільмі, коротше. Отак було. <laughs>
Цікаво. А от на рахунок мудрості, знань, ну, можливо, там щось про Бога, про Ісуса, хтось навчав тебе в дитинстві?
Так, в мене баба Тося, це моєї мами мама. Вона віруюча була з 12, здається, років. От, все життя, скільки я її пам'ятаю. Вона там, їй вже було під 80, вона померла. От, вона була віруючою. Все життя, от вона була настільки, як зараз кажуть, да, духовною. Все життя вона спокійна, виважена. Дід був, Петро теж потім віруючий, але до 45 він грав страшно в карти. Він чудив, коротше, капець. Я мало що знав, я вже тако, ну, пізніше трошки, ну, я не пам'ятаю його добре, коли він оце чудив, ну, мама розказувала, він чудив капець, дід. Він тільки в 45 років покаявся і вже до 83, здається, він був теж з бабушкою, вони разом їздили в церкву, віруючі. А до цього він чудував. І от мати моя казала бабушки, що ну, а на що ти з ним живеш? Ну як так жив? Він чудив, коротше, поняв? Бухав і грав. І бабушка каже, Бог дав мені такого чоловіка, маю терпіти. Ну, для мене це було зовсім, ну і до сих пір це дивно. Але от вона все життя терпіла, і в 45 він увірував, і вже аж до смерті там, от вони жили, він на мопеді її возив в церкву, вони їздили постійно, от, кожної неділі. І вони разом читали, разом співали псалми. І от бабуся була для мене от таким авторитетом духовності. Вона завжди була спокійна, вона ніколи не нервувала взагалі. Дід такий до смерті був. Дід інтересний такий, він, віруючий, але був нервний. <laughs> Коротше, він такий. От, тому... Але з дідом ми читали. Читали Біблію з ним постійно, така здоровенна Біблія була з такими здоровими буквами. От, читали, він розказував мені різні історії всякі, тобто духовність оце там. Ну і плюс потім вже ж моєї мами сестра рідна Галя, вони в Житомирі проживали, вони теж баптисти. От, я з ними спілкувався, тобто вони віруючі. То... Але авторитет, я вам скажу, зараз вже таких віруючих мало.
Добре.
Дуже мало.
Ну, поки що цікаво, дякую. Зараз, я думаю, далі продовжимо, буде цікавіше.
Да.
А зараз поки.